Одного разу писали в коментарях, а як це ви кажете, кропите, що у вас вистачає там покропити певну площу, а в мене ні. Дивіться як. Цього повністю достатньо, щоб перекрити всю площу. Тобто не треба його купати. Бачите, без різниці, чи то картопля, чи то помідори, капуста, перці. Насадку на оприскувача використовую ось таку. З трактора поставив. З тракторного оприскувача. І лупим. Значить, у балончику квадріс 3 двадцяточки і трошки від жука моспілану.